Хто, що, як, за скільки, в кого може купувати чи не може, будемо далі говорити із радницею голови Асоціації міст України Оксаною Продан, котра також є народною депутаткою кількох скликань в минулому, сьомого та восьмого скликань Верховної Ради. Пані Оксано, мої вітання вам.
Доброго дня, пане Василю.
Розпочнімо якраз із цієї заяви повітряних сил Ігната про те, що, як я сказав, наскільки мені відомо, вже зараз є певні проекти співпраці місцевих рад і е, повітряних сил щодо закупівлі ребів. Чи могли б ви поділитися, чи, по-перше, чи можете це підтвердити, а по-друге, чи могли б поділитися деталями, ну, в силу того, що можна озвучувати на публіку?
Ну, по-перше, ми дякуємо пану Ігнату за те, що він насправді озвучив ті речі, які відбуваються, озвучив, тому що місцеве самоврядування, громади з муніципалітетів, з бюджетів фінансують з двадцять четвертого лютого двадцять другого року різні напрямки допомоги військовим, починаючи з перших днів, коли почали будувати фортифікаційні споруди, і сьогодні, коли наші повітряні сили говорять про те, що місцеве самоврядування може допомогти, це правда, воно допомагає. Громади фінансують сьогодні, купують все те, про що їх просять або що вони бачать, що їм потрібно, і в спів... виключно в співпраці з військовими підрозділами. Це відбувається сьогодні. Звичайно, це залежить від того, в якому фінансовому становищі знаходиться та чи інша громада, тому що військовий П Д Ф О, який насправді виявився і став силовим П Д Ф О, у громад вилучили. Це великі кошти для багатьох. Для деяких громад це більше, ніж взагалі можна було забрати. В них забрали. І, на жаль, багато з цих громад це ті, які стоять в зоні активних бойових дій. Але, незважаючи на це, допомагали, допомагають і будуть допомагати. Як допомагають, крім фінансів, ще залежить, я би говорила, за трьома напрямками. Перший – це співпраця з тими підрозділами військовими, які стоять в тій чи іншій громаді, дислокуються. Співпраця з тими підрозділами, які з громади вийшли і зараз знаходяться найчастіше в зоні бойових дій, і співпраця з центральним рівнем на рівні міністерства і відповідних центральних підрозділів. Останній системний такий блок – це те, що курує, що забезпечує Асоціація міст України. І після нашої роботи, коли ми збирали в Асоціації міст і представників Міністерства оборони, і громади, керівників відповідних представників громад в частині співпраці по дронам, ми маємо сьогодні величезні цифри і в вартісному, і в кількісному вимірі, коли,
А що це за цифри, одразу запитаю вас?
ну, наприклад, Дніпро як місто, одне місто За минулий рік купило дронів на триста тридцять мільйонів. Це більше, ніж багато благодійних розрекламованих фондів. Це одне місто тільки дронів, при тому, що вони паралельно і виплачують кошти мобілізованим, і роблять фортифікаційні споруди, і купують техніку, і купують реми, тому що для міста це потрібно, і там дуже сильно залучені місцеві і грома, і місцеві бюджети, і бізнес-бюджети для того, щоб захистити місто. Тільки дрони триста тридцять мільйонів – це одне місто Дніпро. Насправді по дронам обрахунки йдуть мільярдами по тому, що заплати, ну, що фінансують місцеві бюджети. В цьому, в цьому, в цій співпраці є один великий недолік, одна велика проблема. Це відсутність в бюджетному кодексі прямої норми, яка дозволяє допомагати Збройним силам. Сьогодні бюджетний кодекс дозволяє прямо надавати тільки кошти, і якщо громади дають ті кошти, то дуже часто кошти просто підрозділи військові повертають, бо вони теж не можуть з тим всім набором документів справитись. І вони просять: купіть нам, купіть нам те, про що ми вас просимо. Тому потрібен законопроект, і він є зареєстрований, дев'яносто п'ять шістдесят один Дмитра Кисилевського. Він зареєстрований ще в минулому році, і ми давно просимо про його прийняття, який дозволить купувати громадам самим те чи інше і просто передавати військовим підрозділам. Сьогодні після кожного такого придбання до громади, до всіх громад приходять правоохоронці. І про це треба пам'ятати. І я дуже дякую.
А що значить приходять?
Приходять з від, реєструють провадження за те, що громади не у відповідності з бюджетним кодексом використовують кошти. Вони говорять, як у вас в законі про місцеве самоврядування, у вас в бюджетному кодексі є право фінансувати придбання техніки, зброї, захисних засобів для Збройних сил. Немає, значить ви перевищуєте свої повноваження. І там набір статей Кримінального кодексу. Сьогодні мери, депутати, працівники виконавчих органів громад свідомо роблять все для того, щоб допомагати Збройним силам. Тому що це наша з вами спільна війна, і ми маємо допомагати. Більше того, чому військові підрозділи часто просять саме громади допомагати? Тому що це допомога швидка, це допомога без лишніх документів, і це те, що ну, дуже швидко робиться. Наприклад, вже в цьому році Київ виділив п'ятсот мільйонів одним рішенням тільки на дрони. От вони, це будуть ті дрони, які підрозділи військові.
Ну і що виходить, що в Ки-, до Києва, до Київської міської ради за це рішення можуть прийти правоохоронці і відкрити кримінальне провадження?
Так, Так, і до Київської, і до Дніпровської, і до Кривого Рогу, і до Львова, і до Житомира. До речі, Житомир – це взагалі унікальна в частині допомоги Збройним силам громада, тому що, починаючи з того, що вони максимально допомогли нашим військовим е, зробити три лінії захисту, місто має, я не знаю, зараз я щось розголошую чи ні, простіть мені. Але, е, крім того, є абсолютно відома історія, е, Житомирський дрон – це платформа, на якій не треба, ну, на якій не так, як заявляв Федорів, збирайте вдома. Там міс... Житомирська міська рада створила умови, коли будь-яка людина може зареєструватися, там на місці, на цій житомирській дрон-платформі придбати е, запчастини, які потрібні, там на місці побачити запит від військових, що їм потрібно. І більше того, мешканці Житомира через цю платформу отримують компенсацію шість тисяч гривень за ті запчастини, які зібрали після передачі до військових. Тобто повний ланцюжок міська Житомирська рада зробила для того, щоб мешканці громади могли допомагати. І такі зараз центри робляться по всій Україні. Більше того, мер Житомира Сергій Сухомлин каже, я відкритий для всіх громад, хто хоче, можете до, до нас залучатися. Така сама історія і по ребам. Насправді сьогодні для захисту від, від неба, від агресора з неба, громади купують техніку, забезпечують наші П П О, які коло кожної громади знаходяться всім можливим і неможливим, і так само по ребам в співпраці з Збройними силами, тому що самі громади не, шу-, не, ну, не купують що-небудь. Готові, дуже велика кількість громад готові допомагати захищати свої громади.
Я би хотів повернутися до цієї історії. Ви кажете, що немає досі закону, який би дозволяв бюджетним кодексом місцевим громадам виділяти кошти на закупівлю необхідного обладнання для нашого війська. От я спілкувався з одним із представником громад щодо цього питання. Це невеличке місто, районний центр, скажімо так. І от теза звучить так, що, мовляв, ну от коли комунальне підприємство, яке має кошти, оголошує, скажімо, там тендер на закупівлю мавіків, якоїсь там енної кількості мавіків, то цілком логічно ймовірно, що до нього прийде Держаудитслужба і запитає, а для чого тобі на, на твоє підприємство там мавіки так, такі-то кількості. Натомість, що, ну, якби насправді то вони купуються для, для війська і немає цього логічного пояснення. Тобто це завжди такі собі трішечки підстава кожного керівника там чи, чи міської ради, як ви кажете, навіть до того, що до нього прийдуть. А якщо це, цю, про цю проблему існує відомо, так, якщо є відповідний законопроект, який ви кажете, тим паче ви озвучили прізвище автора, ініціатора цього законопроекту, це Дмитро Киселевський, представник від правлячої коаліції, від фракції «Слуга народу», а, то що тоді їде не так?
Ну, по-перше, це правда, що закон е, потребує удосконалення для того, щоб громади, муніципалітети, міські, сільські, селищні ради могли спокійно купувати допомогу Збройним силам. Це необхідно зробити. Це перша частина. Друга частина. Починаючи з двадцять четвертого лютого, ще в двадцять другому році був, був, був лист роз'яснення Мінфіну, який взагалі прямо забороняв це робити спочатку. Потім вони той лист відкликали. Ми мали велику кількість в Асоціації міст України нарад, погоджень, відпрацювань про те, що дійсно е, треба зміни до бюджетного кодексу. Законопроект Дмитра Кисилевського е, ну, більше півроку е, висить в парламенті і не приймається. Але як наклалося один на одне, як тільки внесли законопроект про те, що потрібно дозволити, дати можливість допомагати легально місцевому самоврядуванню, відразу почалась та велика акція, про яку ви згадували на початку, про те, що громади начебто не хочуть, начебто допомагати Збройним силам. Вони допомагають.
Але, пані Оксано, тут справедливості заради, то треба згадати про те, що ну виникає в людей запитання логічне, для чого закуповувати або для чого перекладати бруківку в Києві де-інде, чи будувати стадіон, капітальне якесь будівництво проводити, якщо в цей стадіон може прилетіти е, шахед чи ракета. І тут теж до адекватності місцевих очільників є претензія, цілком логічна.
Пане Василю, я з вами згідна. В мене в самої час від часу, коли я їжджу по Україні, виникають питання, а навіщо це робили тут, коли тут ніколи цього не було, там чи розв'язки, чи якогось бордюру, чи клумби. Я з вами згідна, я так само їжджу по Україні і це бачу, з одного боку. З іншого боку, що таке місцева рада, сільська, селищна, міська? Це та, те місце, куди кожен місяць сходяться депутати місцевої ради, куди можуть прийти громадяни і сказати, подобається їм те чи не подобається інше. Що таке рішення Верховної Ради? Це коли навіть я, як депутат минулих скликань, зайти туди не можу, коли е, немає доступу ні до засідання, ні до трансляції, ні до чого. І коли говорять про стадіони, ми в Асоціації міст України проводили аналіз кожного стадіона, починаючи з двадцять другого року. Там немає місцевого самоврядування, фінансування або ініціативи. Там все те відбувалося з центральної влади. Більше того, оті овочерізки, про які всі люблять говорити, вони теж закупувалися за державною програмою. Але, ще раз, я вважаю, і це позиція не моя, це позиція Асоціації міст України, що зараз важливо не говорити про те, хто неправильно себе веде, хто провокує всередині країни проблеми. Наше завдання зараз – є проблема, її вирішувати. Сьогодні є проблема. Місцеве самоврядування, яке хоче, яке навіть в, на замість тих чи інших витрат фінансує сьогодні Збройні сили, тому що це сьогодні завдання номер один для кожного, має проблеми з кримінальними провадженнями по кожному фінансуванню тієї чи іншої допомоги. І треба прийняти дев'яносто п'ять шістдесят один законопроект Кисилевського, це законопроект від монобільшості, який скаже, дозволить напряму фінансувати ті чи інші засоби для військових.
Нагадую, що ми спілкуємося з Оксаною Продан, котра є радницею голови Асоціації міст України, народна депутатка сьомого-восьмого скликання Верховної Ради. Говоримо про можливості залучення місцевих громад і до купівлі дронів, і до купівлі ребів нещодавньої такої ініціативи, ну і взагалі про проблеми, які у цьому контексті існують. Здавалося б, бюрократичні, просто вирішувані легко проблеми, але як ми чуємо, що це не все так просто. Пані Оксано, тепер ще одне питання на сам кінець хотів би з вами обговорити. Це рішення Кабінету міністрів, яке було ухвалене в п'ятницю щодо виділення сімнадцяти з половиною мільярдів додаткових гривень на побудову фортифікаційних споруд, бо це зараз стало необхідністю, хоча воно було необхідністю вже, направду, давно, на моє особисте переконання, запізніле рішення, але краще хай так. Ще до цього раніше Кабмін два з половиною мільярди виділяв на таке будівництво, тобто маємо в сукупності двадцять мільярдів гривень на будівництво фортифікацій. І рішення щодо виконання буде покладене на місцеві військові адміністрації в тих регіонах, де необхідно будувати такі фортифікації. А які можливості тут місцевих громад, тому що ну, ми якби маємо розуміти, військова адміністрація – це вертикаль виконавчої влади, тобто і Кабміну, і Офісу президента, ну, більше Кабміну, скажімо так, якщо законодавчо правильно говорити. А місцеві громади – це місцеві громади. Яка може бути тут співпраця у побудові фортифікацій? Як воно, можливо, зараз вже відбувається? Ви вже врешті-решт домовилися про те, як міська рада з Житомира організовувала ці фортифікації самотужки. Ну, тобто, чи... Чи щось, якась зараз є комунікація у цьому контексті, чи будуються десь фортифікації, як будуються, ось ці гроші Кабміну, їх буде достатньо, на що вони мали би бути спрямовані? Розкажіть трішки детальніше про цей процес.
Я почну від самого початку. Місцеве самоврядування, громади займаються обладнанням фортифікаційних споруд навколо себе, навколо головних точок тих чи інших, які можуть бути на шляху у агресора. Починаючи з двадцять четвертого лютого, я особисто була присутня, коли прийшли військові до мера Києва і говорили про те, що потрібно зробити ті чи інші фортифікаційні споруди двадцять четвертого лютого. І саме міська влада починала і робила те, про що питали, просили військові. Це починаючи з двадцять четвертого лютого. Не тільки Житомир, наприклад, Кривий Ріг зробив Унікальні три лінії, так само сильно обладнані. І насправді зробили такі фортифікаційні споруди спільно з військовими підрозділами, які стоять в тій чи іншій структурі. Ну, ряд міст, це не, не одне, не, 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 не два місто, але що відбувається далі? Наприклад, по Житомиру відкрите кримінальне провадження е, саме за е, оборону Житомира на початку двадцять другого року, за те, що активно мер приймав рішення для того, щоб захистити місто, і він має сьогодні кримінальні провадження. Ми знаємо, що такі провадження різного характеру є скрізь, але що важливо, е, чи правильно, що уряд прийняв ці, це рішення? Так, звичайно. Чи воно було потрібне майже два роки тому? Так, звичайно. Його треба було би приймати ще до двадцять четвертого лютого і готуватися до тих речей, про які говорили всі наші міжнародні партнери. Місцеве самоврядування не припиняло будувати фортифікаційні споруди. Більше того, якщо ми говоримо, наприклад, про Київ, то фортифікаційний захист будувався не тільки силами і коштами Києва, це і кошти тих міст, які навколо нього, різних, з різних боків. Є ще один, якщо говорити про законотворчість, є ще одна проблема, це, в принципі, проблема, яка вирішується на рівні Кабінету міністрів, капітальні споруди, капітальне будівництво для місцевого самоврядування з початку широкомасштабного вторгнення заборонене. І все, що роблять громади, починаючи з двадцять четвертого лютого в частині фортифікаційних споруд, це теж на рівні, на, так само, як і з допомогою З С У. Начебто вони це роблять, бо вони не можуть це не робити, вони мусять захищати свої громади. Але закон і постанова їм забороняє сьогодні здійснювати капітальні е, вкладення і робити капітальні споруди. Такий нонсенс, який ми маємо, на жаль, в деяких частинах.